Інформацію, яка з'явилася 2 тижні назад про великоднє борошно, яке начебто роздавали від імені вашого фронту. Такі факти були, чи це так само провокація?
Я вам поясню, факти видачі мною борошна перед Великоднем були. І зрозумійте одну річ, що ніхто не перевіряв і не спитався, хто бере це борошно. Потрібно людині було борошно, вона прийшла. Але повірте мені, зараз в мене 14 опонентів, мажоритарщиків. І будь-хто з їхніх родичів, чи бабуся, чи дідусь, можуть мати цей мішок з Великодня в себе вдома. І будь з них хто, чисто випадково прийдучи додому, міг побачити це. І чому б це не використати проти Панчишина? Якщо потрібно було подивитися уважно, цей мішок, якої він якості, і скільки часу він пролежав. Панчишин, повірте мені, є Панчишина можливість, і була б можливість вже надрукувати, взагалі нічого не друкувати, або написати просто Панчишин Руслан, а не з Великоднем. Це, знаєте, дешева, пуста провокація.
Більше того, до слова, я з приводу цієї провокації офіційно дав позицію передвиборчого штабу, оскільки до мене зверталися представники «Опори» з метою прокоментувати дану провокацію. Знаходячись на засіданні окружної виборчої комісії, я дав чітку відповідь представникам, і потім пізніше було розміщено відповідно матеріали на місцевих інтернет-виданнях, оскільки ця інформація була провокативного змісту, і ми проводили перевірку, знову ж таки, хто міг бути задіяний в такій провокації, але чітка інформація від нашого передвиборчого штабу поступила. Я просто не розумію, чому не розмістила громадянська мережа «Опора» цю інформацію з приводу коментаря відповідно ситуації, але факт залишається фактом. Тобто ми до того ніякого відношення не маємо.
Тобто ви маєте на увазі, що Опора причетна до цієї провокації також, як учасник, так?
Я нічого не маю
Можна я прокоментую? Я просто хочу сказати таку річ, що опору хтось дуже зручно і вчасно використав.
використати.
А опора змушена була оприлюднити ці факти, тому що вона вважає, що вони є порушенням виборчого законодавства, непрямий підкуп виборців.
Ви маєте на увазі фінансово використав за допомогою якихось ресурсів інформаційних?
Інформаційно. Інформаційно. Ви представник опори?
Так, я.
Ну, представтеся, бо я не знаю, з ким.
Тарас Руснак, громадянська мережа «Опора», я спостерігач в 202 окрузі.
Тарас. Чудово. Повторюся і акцентую, вас використали таким чином, що ви це популяризуєте, представляєте як громадська організація, яка слідкує за перебігом виборів. Чому б на халяву не оприлюднити на когось хоч будь-який дешевий, неякісний компромат? От і все.
Неперевірена інформація.
Я готовий поїхати з представниками опори, готовий поїхати в це село до цієї людини, якщо вона мені скаже в очі, що це їй давали зараз, Тоді ми будемо повністю проводити перевірку і з'ясовувати. Але я це хочу почути в очі, а не десь з якийсь мішок хтось витягнув з Великодня і починає вивішувати. Панчишин помагав, помагає і буде помагати пенсіонерам. Як би цього хто не хотів, як би не перекручував. Я це робив до Великодня. Де Великодень, а де вибори.
Можна це питання для протоколу, що називається. Ну, ми з контексту зрозуміли, на чию користь збирають підписи і підкуповують, але прізвище не прозвучало того кандидата в депутати. Хотілося, щоб ви його назвали для камер, для відеофіксації. Так на чию користь збирають, обіцяють ці 50, 150 гривень?
Ці кошти збирають на користь того кандидата, який хоче яким методом, будь-яким способом перемогти.
А хто це?
А хто це є, вам дуже скоро після перевірки повідомлять правоохоронні органи, якщо вони знайдуть ознаки складу злочину прямого підкупу виборців. Я не маю права, і це буде непрофесійно мені як юристу, зараз когось звинувачувати, що це було відповідно до нього. Тут ми знайшли прізвища людей, які підозрюються в тому, що вони збирають підписи. Вони будуть говорити в поясненнях те, що вони є агітаторами. Вони є агітаторами і агітують, а підписи збирали для контакту. Це дуже, дуже, дуже зрозуміла позиція, але в нас є такі відеофакти і фотографії, які буде дуже важко спростувати, але будь-що в нашій державі можна спростувати.
Скажіть, будь ласка, ось ці десятники, коли вони спілкуються з людьми і збирають підписи, вони називають прізвище того кандидата, яке зараз не можете назвати ви?
Ну, звичайно, що називають. Люди це знають, люди думають, яким чином це дійшло до мене. Де, знаєте, я колись побудував свою роботу з прямим контактом людей. Я приїжджаю по села, я зустрічаюся, і люди це мені говорять. Я бачу один факт, другий факт, третій факт. Я бачу це і масово. Я підключив групу відповідних юристів, професійних, які цим зайнялися і встановили прізвище, встановили цих людей. Таким чином ми діяли. Тому що ви інформацію про те, що відбувається підкуп, почули, коли перший раз я оприлюднив ці факти, що вони мені відомі. Ну, десь 3 тижні, 2 тижні.
3 тижні тому.
За цей час ми напрацювали відповідну базу, відповідні дані, відповідну інформацію. Ще раз повторю, таких осіб, десятників, по моїй інформації, є майже 700. І кожен з них має зібрати по 70 підписів.
Як ви думаєте, як довго в діапазоні, ну, від мінімального до максимального часу правоохоронні органи можуть розглядати це і видати, ну, хоча б якісь перші, не знаю, дуже-дуже попередні якісь висновки? Це вже після виборів, мабуть, станеться.
Ні, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, стаття 97 процесуального кодексу, якщо надходить повідомлення про злочин офіційне, На протязі 10 днів має бути прийнято рішення в порядку або відмови в порушенні кримінальної справи, або в порушенні кримінальної справи за ознаками складу злочину, то в даному випадку, про який ми говоримо з вами.
А якого числа ви збираєтесь звернутися?
Я спланую, бачите, графік насичений, хочу особисто взяти ці документи, ніякою почтою нічим не передавати. Я думаю, що десь день-два я передам ці документи разом з Олександром Черненко, він повернеться з відрядження, тому що він також сьогодні хотів, я думаю, що ви чули, що на каналі TVI він озвучив це питання, що в Чернівецькій області по 150 гривень купляють голос.
Ще скажіть, будь ласка, от ви казали про ті, що нібито чоловік і жінка від суботи ходять, роздають по 150 гривень нібито від вас.
Угу. Так.
Ви не знаєте, скільки вони людей обходили?
Знаєте, я надіюсь, що не багато, а може і багато. Тому що якщо мені вже повідомили це, повірте мені, цього достатньо.
Ну, це йдеться про десятки, про сотні. Ще не знаю.
Мені повідомили в Заставнівському районі, повідомили в суботу і вчора мені повідомили, що в Хотинському районі. В самому місті Хотині в Заставні.
Можна запитання?
Будь ласка.
Ось дивіться, минулого тижня <clears throat> наші дві обласні газети надрукували інтерв'ю з головним міліціонером, головним прокурором краю.
Угу.
Там було питання про вибори, в яких вони говорили, що в Чернівецькій області немає фактів, які б дозволили відкрити будь-які кримінальні справи, там про будь-яке втручання у виборчий процес. Так? Чи не вважаєте ви, що подавши, наприклад, паралельно матеріали і до Генпрокуратури, і до обласної прокуратури, до обласної міліції, ви б змогли перевірити, наскільки якісно місцеві міліціянти-прокурори виконують свою роботу? Тому що вертикаль – це вертикаль, але, ну, розумієте, честь мундира – це честь мундира.
Я вам поясню, дам вам відповідь. Якщо ми звернемося до генерального прокурора, генеральний прокурор це все одно направить прокурору області, але це буде за контроля, з контролем Генеральної прокуратури. І ці факти буде перевіряти обласна прокуратура разом з обласною міліцією. Ще запитання, будь ласка.
Можна? А це завжди було 150 гривень?
Да, будь ласка.
Вам не було інформації про 100 гривень, про 70 або про 200 гривень?
Було різні, навіть 180 було, 70, знаєте, тут вже така підприємчивість на російській мові сказати цих людей, які займаються десятників, я їх називаю, і вони також їх називають десятниками.
Посередині.
Знаєте, в кожному селі вони знають, за що люди продадуться. Ці знають, що за 150, інші за 250, інші за 70 гривень. От. До зубожіння довели державу, і люди готові за копійки продавати навіть, от, знову ж зараз я скажу, є записана розмова з ним. Депутат.
Зараз я гляну, згадаю. А от де він є. Так, Крижанівський Михайло Іванович. Своїми друзями, досить такими людьми теж не бідними, з пенсію отримують якийсь підробіток. Говорять, яка різниця, за кого тобі голосувати? Все одно треба буде йти проголосувати. На тобі давай 150 гривень, десь підемо, вип'ємо і вже буде нормально. Розумієте? Різні методи будь-які. І ще інформація, що вони по селах навіть змагаються один перед одним. Тому що треба терміново зібрати 70 підписів, це їхня зарплата, їм потрібно робити їхню зарплату. По селі бігають, знаходять різних п'яничок, ще щось. Всі підписуються, що вони будуть готові продати свій підпис. На сьогоднішній день фактів нами не встановлено вручання коштів поки що. Але то, що за декілька днів до виборів будуть кошти роздаватися, і те, що ці десятники отримали по 10 тисяч гривень кожен. Уявляєте собі, їх майже 700 осіб, і вже кожен по 10 тисяч отримав.
Скажіть, будь ласка, от ви дуже гарно описали ось цю схему того, як проконтролювати, чи людина проголосувала. А які ви бачите механізми протидії цій схемі?
Механізм один. Я буду просити всі опозиційні партії, всіх опозиційних кандидатів звернутися з заявою до Центральної виборчої комісії, щоб вона своєю постановою прописала розташування будь-яких людей до самої урни, крім тих, що ведуть голосування. Тобто пройшли голосування. Спостерігачі хай становлять 2 метри від урни. На такій відстані не можна буде цього побачити. Тому що, по-перше, є камери спостереження. Для чого ще ставити біля урнів спостерігачів і членів комісії? Камери спостереження для чого ж поставили? Встановили камери спостереження, будь ласка, камера спостереження слідкує за урною, слідкує за ходом голосування. А члени комісії для чого? Щоб дивилися на урну? Чи заглядали, що в бюлетні? Я от підготував таке звернення в ЦВК, також прошу своїх колег, друзів, знайомих по всій Україні, щоб звернулися з такими заявами до Центральної виборчої комісії.
Питання.
Ви щойно сказали, що будете звертатися до всіх кандидатів, які представляють опозиційні сили.
Угу.
До кого саме ви маєте на увазі?
Ну, обов'язково до «Батьківщини» звернуся, до «Удару», до «Свободи», щоб їхні кандидати не позиціонують себе опозицію.
До яких кандидатів?
Будь ласка, цей захист.
Ну, Свобода ж по тому округу не йде.
Ще раз.
Свобода по тому округу не йде.
Та причому це не по нашому округу, шановний мій. Це я впевнений, що таку модель відпрацьовано і в тих округах.
І ще одне. І чи готові будуть з вами співпрацювати ті самі кандидати? Адже ми знаємо, що ви являлися членом фронту змін і виключені були.
Так. Ще раз, я запропоную захистити результати виборів і захистити Україну, щоб Україна не перетворилася в державу, в якій залякують і купляють. А що ми ж декларуємо, що ми рухаємося в Європу.
Скажіть, а крім підкупу виборців, можливо, ви хочете поділитися ще якимись особливостями перебігу передвиборчого процесу, якихось порушень в 204 окрузі?
Особливостей дуже багато. Якщо я почну про них всі говорити, ми забудемо про основну проблему, яка є на окрузі. Розумієте? Щоб ви знали, за непрямий підкуп виборців, що б ти не робив, тебе ЦВК не зніметь з перегонів. І це чітко знають всі і штаби кандидатів. Вони що хочуть, то будуть робити. Ми це бачимо і під час перебігу, і за перебігом слідкуємо. От і все.
А скажіть таку річ, а яка відповідальність от цих людей, ви казали, що їм доведеться відповідати, десятникам? Це кримінальна відповідальність передбачена?
Це є 157 стаття Кримінального кодексу, в якій чітко вказано є пункт 1, пункт 2, пункт 3, яким чином це вплине на волевиявлення громадян. Така санкція статті буде передбачена покарання. В даному випадку я бачу, це є 157 частина 3. Це позбавлення волі від 5 до 12 років. Вже це є масово. Це не є поодинокі випадки. Це є робота в кожному селі, в кожному місті. Будь ласка, ще запитання.
Чи не було до вас пропозиції зняти свою кандидатуру на користь когось іншого кандидата, або від вас, чи не лунали пропозиції до когось, оскільки зрозуміло, що дуже потужна боротьба і провладний кандидат зробить все для того, щоб будь-якими засобами перемогти. Тобто зрозуміло, що потрібне якесь об'єднання, бо кандидатів дуже багато. Чи в цьому напрямку ви якось працюєте?
Ми в цьому напрямку рухаємося. Ми рухаємося в цьому напрямку, і я думаю, що вже якісь є кроки і удару, і батьківщини. І я знаю, що ми, як самовисуванці по цьому округу, також ведемо певну розмову, щоб співпрацювати і дати один результат такий, щоб перемогти владу, яка на сьогоднішній день дуже налаштована на перемогу в 4-0.
Скажіть, будь ласка, на користь кого ви готові знятися, аби забезпечити поразку провладного кандидата?
Я готовий знятися на користь того, в кого буде вищий рейтинг, ніж в мене.
А як визначити?
Соціологія проводиться зараз. Зараз проводиться соціологія. Знаєте, амбіції амбіціями, свої внутрішні переконання, внутрішні переконання, але це виключно буде опозиційний кандидат, якого вищий рейтинг, ніж в мене.
Баласиновича з удару ви зараховуєте в даному випадку до опозиційних?
Ще раз говорю, на сьогоднішній день йдуть переговори між партіями. Я безпартійний, наскільки ви знаєте. Нехай вони приймають своє рішення, а тоді ми вже будемо дивитися і давати оцінку тим рейтингам, які є реальні в кожному.
А чи плануєте ви проводити власну соціологію для того, аби визначити, хто найрейтинговіший? Оскільки, ну, ви розумієте, соціологія – це така штука, можуть, ну, елементарно обманути, розумієте?
Знаєте, я проводжу не власно, я проводжу об'єктивну соціологію. Сьогоднішній був останнім днем, сьомим днем, які працювали соціологи. Я навіть не знаю, хто був замовником. Мені потрібна реальна соціологія на окрузі. Не під Панчишина чи ще під когось, а реальна соціологія. У мене, я думаю, на вівторок буде реальна картина по окрузі.
Ви її оприлюдните?
Обов'язково.
А вам роблять ті соціологи, що Михайлішин роблять соціологи?
Ні. Знаєте, ті, що роблять Михайлішину, поставили мені чи якісь інші дуже високі рейтинги.
Це я жартую.
Знаєте, якщо б я вірив таким рейтингам, то я б ніколи не став міським головою. Мені досить близькі до тих рейтингових структур соціологічних робили теж напередодні виборів мера. Точно такі давали результати. А вибори мера я виграв. Я роблю об'єктивну, реальну картину, щоб я бачив не під Панчишина, не під Іванова і Петрова, а конкретно реально. Щоб сісти, знаєте, щоб розумні люди об'єднуються і перемагають, а дурні бігають, підскакують і програють.
А чи можете ви назвати хоча б орієнтовно дату, коли ви оприлюдните цю соціологію?
Я думаю, що до кінця тижня соціологія буде оприлюднена.
Цього тижня.
Цього тижня. Якщо не буде інших якихось змін, перестанов, ви ж розумієте. Виборча кампанія наша насичена такими і юридичними, і політичними несподіванками, що щоб день прожити і проагітувати, це вже багато. Випадки, наприклад, ну не знаю, брутальнішого випадку не бачив. Сокирянський район, Вітрянка. Приїхав на зустріч з громадою села, зібралося десь, може, 60 бабусь, може, 70. Прибігає сільський голова і виганяє всіх з залу. Я кажу йому, шановний, ти хоч на ці сиві голови, кажу, зважай, вони цей клуб будували. Нічого не знаю, виходьте. Людей вигнали на вулицю.
Прізвище голови.
Не пам'ятаю, якщо ви пам'ятаєте всіх сільських голів прізвищ, у мене 187 сіл на окрузі. Вітрянка, заб'єте, бачу.
Угу. А зустріч відбулася чи ні?
На вулиці люди вийшли, мої помічники винесли крісла на вулицю, сіли на вулиці люди. Це пенсіонери в основному приходять.
А був договір про оренду приміщення?
Повідомлення було. Повідомлення, що буде зустріч.
Чи не покидаєте ви надії, що все-таки пан Черненко мав би приїхати до нас в область і довести те, що справді це на дуже серйозному рівні ці порушення, які заслуговують на увагу навіть київських, скажімо, комітетів виборців?
Як я вже сказав, Олександр Черненко озвучив це на національному вже рівні по каналу ТВі, що в Чернівецькій області проводиться підкуп за 150 гривень. Він дуже хотів приїхати, але, на жаль, прислав повідомлення мені, що ми, звичайно, з ним розмовляли, що в нього термінове закордонне відрядження. Він обов'язково приїде на Буковину. Я думаю, що навіть після чи за результатами перевірки по даним фактам Генеральною прокуратурою.
Дякую.